Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Почнемо з гарячої новини або збігу подій після випитого гаряченького, що спричинило ДТП, в якій, на щастя, просто дивом ніхто не постраждав. Чат муніципальної варти одразу заполонили жваві обговорення. Хтось з осудженням, хтось з жалістю, та наскрізно була одна спільна думка. Добре, що ніхто з пішоходів не проходив повз той момент по вулиці Портова. Тільки подивіться на наслідки: машина вщент, водій неадекват. Добре спрацювали працівники поліції та швидкої допомоги, прибувши вчасно на місце подій. Поруч і наші муніципали.
Жорстка аварія. Поліція вже на місці, швидка допомога також на місці, водія затримали. Водій у стані алкогольного сп'яніння.
Диву даєшся після почутого. Це я навмисно зробив. Для комфорту громадян і гостей міста інспектори муніципальної варти і далі моніторять вулиці міста зі жвавим рухом на предмет порушення правил паркування. Багатьом попередженнями вже не відбутись, бо разом з муніципалами в рейди виходять працівники відділу контролю. Порушили – отримали протокол. Вулиця Героїв України, Українська, Ізмаїльська. Паркуйтесь уважніше, дотримуючись знаків дорожнього руху.
Зараз на вулиці Ізмаїльській знову бачимо порушників парковки.
Побачили, виписали адмінпротокол. А ви й досі паркуєтесь де не попадя. Доведеться спустошувати гаманець.
Виписую правопорушникам дорожнього руху штраф у розмірі 340 гривень.
Незнання правил не звільняє вас від відповідальності.
Зона дії знаку закінчується на перехресті Ізмаїльська, вулиця Святогеоргіївська.
Дякуємо тим, хто дотримується правил дорожнього руху, хто дбає про комфорт інших, не ставлячи свої забаганки вищі за інших. Так же набагато краще.
Знаходимося по вулиці Єврейській. Як бачимо, порушників правил дорожнього руху не виявлено.
Щоб поберегти наших людей і від таких порушників громадського порядку, зачищаємо вулиці, перенаправляючи куди потрібно.
Провели відділ поліції.
Саме тому патруль в місцях скупчення людей за правило.
Порушників правопорядку не виявлено.
Люди відпочивають без порушень.
І вдень із настанням сутінок наші вартові на службі.
Знаходимось Перемога біля 16-го будинку, район Сонячний. Знаходимось біля 13-го будинку, район Південний, без порушень.
Зустрічі з цим безхатченком були неодноразово, шукали його рідних, звертались до вас за допомогою. Та, мабуть, для людини це спосіб життя. І часто локаціями їх полювання стають сміттєві майданчики, а за цим такі картинки: перебране сміття і непотріб всюди.
Безпритульних ми Тут випроводили, їх зараз немає. І маємо такий стан.
Борючись за санітарну чистоту міста муніципальною вартою та відділом контролю з благоустрою, продовжується робота щодо вручення приписів в питанні дотримання правил благоустрою в місті. Харчова безпека акерманців дуже важлива, аби спокуса нечесних на руку продавців не призвела до харчових отруєнь. Молочна та м'ясна продукція в таких умовах не має права відпускатись. Допомога громадянам – наше кредо в роботі. Велосипед в студію. Докази власності є. Річ повернута власнику.
Я больше в такую компанию заходить не буду.
О, правильно.
Тому в наступний раз подумайте, хто ваші друзі. А для людей, кому потрібна допомога під час патрулювань, ми простягаємо руку помочі.
Людині знадобилась допомога. Ми доливаємо водички.
Серед звернень до муніципальної варти сусідські спори. Не обирай хату, а обирай сусіда, говорить народна мудрість. І начебто все добре. Та з настанням поважного віку у деяких громадян затьмарюється розум і бажане сприймається за реальність.
Ви не кидайте туди мусор до неї, добре? Не ругайтесь, ви ж сусіди.
Это ж растение как
Цього разу причина спору – віти, дерева, які ростуть з сусідської сторони. Як в творі Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Та ті були рідні, а ці чужі. І це чуже коле комусь очі, від того і образи.
Мы воруем, соседей воруем, все воруем, мы такие, она одна такая вот. Я уже просто, это каждый день.
Кожне зі звернень, яке надходить на телефон гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48 або в чат, це поштовхи до дій, бо умотивовані вашою підтримкою ми продовжуємо далі нести варту по охороні громадського порядку та формування безпечного середовища в рідному місті. Про це і не тільки в наших подальших випусках ситуаційного центру муніципальної варти.